Бабуся виносила і народила власного онука. Наш організм як маршрутка, найкращі місця в ньому швидко розбирають. Дитина їсть матір. Якщо біологічних батьків затоптували бізони або з'їдали сусіди, тоді дітьми піклувались такі запасні батьки. Виживання – наше все. Доброго вечора, хлопці-дівчата різного віку. Найпоширенішим ДНК-тестом є тест на батьківство, адже, як відомо, материнство доводити не потрібно. Проте, чи все так просто насправді з материнством? Сьогодні на ніч цікаве про різні варіанти матерів. Людина – тварина різностатева, відповідно, кожен має двох різних батьків. Такий стан речей тримався досить довго, це вважалось нормальним – мати двох батьків, полювати на печерних левів, махати кам'яним рубилом та харчуватись сусідами. Проте часи міняються, і навіть такі сталі речі змінюються разом із кліматом, людською волохатістю та покладами нафти. Отже, батьки. Найголовніше з цієї кампанії – це мати, адже від неї дитина отримує не лише 23 хромосоми, як і від батька, але й мітохондріальне ДНК, що знаходиться відповідно в мітохондріях, які плавають собі в цитоплазмі поза ядром, забезпечують дихання, енергетичний обмін та ще багато цього. Справжньою революцією стала розробка методики отримання яйцеклітини з генетичним матеріалом двох різних жінок. На каналі є відео про це. Якщо коротко, внаслідок маніпуляцій з яйцеклітинами різних жінок отримується спільна яйцеклітина з 23 хромосомами однієї жінки та мітохондріями, бо їх багато насправді, іншої жінки. Потім така яйцеклітина із спецефектом в штучних умовах запліднюється сперматозоїдом та підсаджується якійсь жінці у матку. Народжена таким чином дитина успадковує 23 хромосоми від батька, 23 хромосоми від однієї матері та мітохондрії від іншої. Отже, існує мати хромосомальна та мати мітохондріальна, і іноді це різні особи. Здебільшого, якщо хромосомальна мати має проблеми з мітохондріями, скажімо, якісь генетичні хвороби, які обов'язково передались б нащадкам, і вона з майбутнім батьком вирішила таким чином запобігти генетичним проблемам майбутньої дитини. Ну або якщо дві жінки вирішили разом розмножитись та створити спільну дитину, буває й таке. Цікаво, як буде виглядати процес доведення батьківства чи то пак материнства? Загублені мітохондріальні родичі – чудовий сюжет для індійського кіно, підкажіть при нагоді режисерам.
Запліднену яйцеклітину підсаджують майже як квочці жінці у матку. Зовсім не обов'язково матері або якійсь з матерів. Цілком може бути, що чорношкіра жінка виношуватиме білу дитину, ну і навпаки. Ба більше, були випадки, коли жінка, не маючи змоги виносити власноруч чи то пак власноматочну дитину через певні патології матки або чогось іншого, чи навіть через брак часу, делегувала цю справу своїй матері, як вже досвідченій жінці. Тобто бабуся виносила і народила власного онука. Така сурогатна матір ніяк генетично не впливає на дитину. Проте дитина росте за рахунок води, поживних речовин та власне материнських білків, отриманих через плаценту. Грубо кажучи, жінка вбудовує свої власні білки, тобто частину себе, в дитину. А оскільки яйцеклітини формуються ще до народження, то можлива ситуація, коли генетично чужорідна сурогатна матір вбудовує свої білки, тобто частину себе, в яйцеклітини ще не народженої дівчинки, з яких з часом будуть утворені діти цієї дівчинки. Тобто сурогатна матір стала частково ще й сурогатною бабусею. Щоправда, винайдена машина, штучна матка, яка поки що у якості експериментів виношує, так би мовити, зародки та ембріони лабораторних тварин, проте цілком могла б виносити людську дитину. Цікава була б фотографія після пологів новонародженої дитини разом з механічною мамою. При проходженні через родові шляхи дитина інфікується мікрофлорою, а вірніше сказати мікробіотою, що живе у цих самих шляхах. Інфікування таке зазвичай несе користь, якщо мікрофлорна мати не хворіє на торч-інфекцію, токсоплазму, герпес, цитомегаловірус, який, власне, теж є герпесом, та все таке інше. Справа у тім, що сама по собі мікрофлора досить корисна. Захист, синтез корисних речовин, стимуляція імунітету. До того ж, наш організм як маршрутка, найкращі місця в ньому швидко розбирають. І краще вже в наших порожнечах житиме корисна материнська мікрофлора, ніж казна що. Тому, якщо немає інфекційних або інших протипоказань, бажані саме пологи, а не кесаревий розтин. До речі, тут має місце свого роду спадковість. Жінка, народжуючи, передає свою мікрофлору дітям. Її дочки, народжуючи, передають родинну мікрофлору вже своїм дітям і так далі. Так що, якщо у вас в роду не було кесаревих розтинів, то ваша мікрофлора – нащадок тієї мікрофлори, що жила на та в ваших пращурах ще до динозаврів. Після народження дитину належить годувати жіночим молоком. Власне, це вже й не обов'язково. Існують поживні дитячі суміші, проте вони без антитіл, та й взагалі не такі досконалі, як жіноче молоко. І тут постає наступна мати – мати молочна. Власне, їх може бути декілька, і родинні зв'язки тут зовсім не обов'язкові. Головне, аби молочна мати не мала ВІЛ або інші інфекції, що передається через молоко.
Молоко містить жіночі білки, тобто можна сказати, що дитина їсть матір, принаймні молочну матір. До речі, це зовсім не обов'язково жінка, цілком може бути корова чи коза. Заможні люди можуть найняти декількох годувальниць і годувати вже їх різною їжею, скажімо, одну жінку гречаною кашею, іншу рисовою і так далі. Таким чином, дитина отримуватиме молоко із різним смаком. Меню і взагалі життя має бути різноманітним. Не та мати, що народила, а та, що виховала. Підібраний вами одномісячний цуцик за деякий час розглядатиме вас як свою матір, ну або свого батька. Юридична матір, напевне, найголовніша від матерів. Від юридичного статусу залежатимуть всі відносини між матір'ю, дитиною та законодавством. Звичайно, матір юридична – це не матір генетична, яку з ДНК не виженеш. Цілком можливо за життя змінити декількох офіційних матерів, а врешті-решт бути всиновленим двома батьками. У багатьох суспільствах, де практикувалися або й наразі практикується полігамна система, її ще називають гаремною, всі жінки чоловіка вважаються матерями всіх його дітей, незалежно від національного та расового походження. Чорна мати білої дитини, буває й таке. Ну і на закуску мати символічна. У багатьох культурах існує практика після символічної ініціації надавати дітям інших символічних батьків. У нас це нанашки, хрещені батьки. У деяких папуасів після символічних порізів різних ділянок тіла, а у деяких мешканців Центральної Африки після вибивання зубів, відрізання мізинцю у дівчат або видалення одного яєчка у хлопчиків, свіжоініційовані члени племені отримують нові імена та символічних нових батьків. У сучасному світі зазвичай роль символічних батьків обмежується вечерею та подарунками на Різдво, проте раніше їх роль була набагато важливішою. Якщо біологічних батьків затоптували бізони або з'їдали сусіди, тоді дітьми піклувались такі запасні батьки. Відгуком такої старовинної традиції часів кам'яної доби є, скажімо, біблейна традиція брати собі за дружину удову покійного брата, а також всиновлювати його дітей, своїх небожів. Як ми бачимо, у людини може бути 7 та більше матерів, і кожна має якесь унікальне значення для дитини. Звичайно, часто одна жінка поєднує у своїй особі різні форми материнства. Офіційна матір зазвичай є й генетичною, молочною, мікрофлорною та іншими видами матерів. Невідомо, що й краще – розпорошувати материнські функції на різних жінок або все звалити на одну. Вирішуйте самі.
Ну, а що з батьками? Тут варіантів набагато менше. Дитина успадковує від батька 23 хромосоми і все. Мітохондрії виключно материнські. Хоча відомі випадки, коли мітохондрія зі сперматозоїда все ж починала розмножуватись у заплідненій яйцеклітині, і дитина народжувалась з двома типами мітохондрій від матері та від батька, та вирогідність такої події занадто вже маленька. Теоретично можливо видалити мітохондрії з чоловічих клітин та впорснути їх у запліднену сперматозоїдом іншого чоловіка яйцеклітину, і тоді у дитини буде два генетичних батька. Проте наразі така технологія не розроблена. Хромосомальний, офіційний та символічний батько – ось три варіанти, доступні для сучасного чоловіка. В Тибеті була поширена, зараз вже не дуже, поліандрія – родина, в яких жінка має декількох чоловіків, зазвичай братів або інших родичів. У таких сім'ях всі чоловіки вважаються офіційними батьками всіх дітей. Можливо, воно й на краще. Кожен татусь зможе навчити дітей чомусь свому, поділитись власним життєвим досвідом для виживання. Виживання – наше все. Ось так, батьківство – це важка праця, вона потребує часу та зусиль. Якщо у вас заграв батьківський інстинкт, але ви не готові до безсонних ночей та регулярних фінансових витрат не на себе, то, можливо, вам варто скористуватись демо-версією батьківства, бути мітохондріальною матір'ю або символічним батьком. На добраніч, багатобатьківні та не дуже хлопці-дівчата. Розподіл обов'язків – це шлях до прогресу. Не бійтеся користуватись послугами сурогатної або молочної матерів, і нехай вам насниться щаслива тибетська жінка з дітьми та чоловіками. До зустрічі!